Очищення влади вимагають обурені активісти. Майданівці відзвітували та переобрали старого нового голову. Звітні документи вже в інтернет-мережі. Гімназисти запрошують на виставку. Приходьте. Про все у деталях з випуску дізнавайтеся. Вечір добрий. Очищення влади вимагають стрияни, когорта тих, які обурилися проти заступника міського голови Романа Волинця, який, на їхню думку, мав створити відділення дитячої реанімації. Таке на базі міської дитячої чи районної лікарень стрияни, запевняють, має бути. Для того, щоб не помирали маленькі стрияни. Про це вголос заявили люди у єдиній системі місцевих петицій. Проте слід розуміти, що такі рішення не приймають в один голос. Мають ще зауваження до чиновника-активіста, який не проконтролював шкільні класи. На вікнах діти наклеїли наліпки з новорічним персонажем часів радянщини Дідом Морозом. Поруч барельєф герою Стрия Андрію Корчику. Хай буде це суб'єктивно, але на місці міг красуватись, скажімо, Санта-Клаус. Петицію стрияни підписали, відповідь міські службовці надали, інформацію про необхідність створення реанімаційного відділення підтвердили і пообіцяли працювати у цьому напрямку. Таке рішення обурило людей ще більше і стало поштовхом до ще однієї ідеї. У новій петиції підписи збирали вже проти Романа Волинця, від імені якого і опублікована відповідь про реанімаційне відділення в місті.
За два дня, направду, набрала дана петиція двісті п'ятдесят голосів. Мені, як профільному заступнику, ця петиція була дана на розгляд. Я її скерував на виконання головному лікарю дитячої лікарні пані Вишинській. Питання дитячої реанімації може бути тільки актуальне на базі Стрийської центральної районної лікарні. Тому що, згідно інформації, протягом двох років на базі тої лікарні вже працюють дитячі анестезіологи, які пройшли відповідне перепрофілювання. Слава Богу, що це питання, що значить, проблема дитячого лікування піднята на такий, значить, масштаб. Безперечно, ми розуміємо, що є дуже багато питань до як не тільки дитячої медицини, так і дорослої, зокрема.
Депутати, громадські та інші організації, окрім електронної форми, направили письмову заяву прохання з підписами до голови міста Романа Шрамов'ята, виклавши на папері інші зауваження у роботі його підлеглого, а саме на вікнах другої школи помітили новорічні наліпки з Дідом Морозом, де той вітає нібито стриян з Новим роком.
Якщо відверто спитатися будь-які громадські ініціативи з ініціативою приходили до нього, таке враження склалося, що він просто їх в якимсь мірі блокує. Не знаю, чи він від цього задоволення отримує, чи він, ну, я, я, я просто його до кінця не можу це зрозуміти.
Вчора відбулася обіцяна громаді зустріч членів депутатської комісії.
Місто Стрий буде центром госпітального округу.
І е, е, як, е, які заклади збережуться, які заклади будуть відноситися до вторинної спеціалізованої медичної допомоги і третинної, то е, вже будуть вирішувати наверху. Розподіл на первинну, вторинну, третинну медичну допомогу Інститут стратегічних досліджень при Міністерстві охорони здоров'я розробив ще в дві тисячі дванадцятому році. Його того ніхто не відміняв. А як далі буде? Всі сидять на роздоріжжі. Якби було об'єднання дитячої служби міста і району, та як є хірургічна служба міста і району, відповідно би окрема штатна одиниця, ну, окремі штати би виділялися і на дитячу реанімацію, окремо було би палата інтенсивної терапії. Наразі при тій ситуації, що зараз існує, що окремо є дитячий відділ районної лікарні, окремо є дитяча лікарня міста. І по тих штатах, що зараз є, просто е, бюджетний кодекс забороняє то зробити.
Депутати мали попередньо обговорити та дати свої висновки. Рекомендації викласти міському голові та врахувати перед тим, як на сайті петицій напишуть відповідь – звільняти Романа Волинця чи ні. І чи достатньо для цього підстав? На жаль, кворуму не було.
Я би вас попросив на шосте число тоді підготувати коротеньку доповідь, так, про те, що, яка би в себе включала перше, що ж ви вважаєте в вашій роботі протягом року, вже більше року пройшло, що ви вважаєте позитивними досягненнями, що ви вважаєте негативними досягненнями.
Депутати перенесли зустріч на шосте грудня, розглянуть справу по відставці Романа Волинця разом з іншими питаннями, які виноситимуть на чергову сесію міської ради. Не бояться творити добро громадяни міста та краю продовжують допомагати захисникам України. Приносять продукти, теплий одяг, гроші, жертвують свій час, бо усвідомлюють, що кожен з нас відповідальний за те, що відбувається в країні, розповідає Вікторія Коцур. Її знову переобрали головою громадської організації «Майдан Стрийщини». Перед тим медик за професією, громадський діяч прозвітувала. Послухати, що зробили члени місцевого Майдану у шістнадцятому році, міг кожен охочий. Зустріч відбулася у Народному домі. Усю інформацію в деталях помістили активісти у своєму обіжнику. Електронна версія є у фейсбук-групі організації.
Ми зібрали за цей шістнадцятий рік сто шість тисяч шістсот шістдесят три гривні.
В який спосіб?
Це кошти. Це коштами.
Кошти їх приносили, є якийсь рахунок?
Та. Їх приносили, та, їх приносили в касу, рідше перераховують на наш рахунок в банку. Переважно люди хочуть приносити сюди. Ми тут все реєструємо, видаємо квитанцію людині відразу на руки про те, що скільки вона коштів внесла. І тут є табличка така, Хто кошти нам вніс протягом року, тут всі є люди описані. Хочеться змінити трошки напрямок роботи у сторону написання проєктів для того, щоб розвивати і волонтерство, і розвивати навчання. Ми будуємо місто щасливих людей. У нас от є цілий перелік на три сторінки.
Так. Так. Якщо мрієте жити у місті добрих і щасливих людей, пишіть свої пропозиції. Більше деталей в інтерв'ю Вікторії Коцур дивіться одразу після випуску новин. Загублених скарбів віднайдена перлина. Гімназія і гімназія. Нині гімн навчальної установи гучно лунав у краєзнавчому музеї Верховина. Там з нагоди двадцять п'ятої річниці відродження гімназії імені митрополита Андрея Шептицького відкрили виставку, приурочену цій даті, чвертьстолітньому ювілею.
В центрі виставки форма гімназистів, хоругва та навчальні посібники, а загалом в експозиції безліч світлин і документів, старі підручники про історію і становлення гімназії, хроніки, інформація про вчителів-наставників і випускників, їх здобутки, творчі, спортивні та позашкільні, про фундамент минувшини, закладений до відродження й сподівання на славне майбутнє.
Ми зробили такі, наголосили основні розділи. Це перша історія, стара історія заснування гімназії. Потім, звичайно, ми оформили стенди, розповіли про, як проходило відродження. Звичайно, оформили стенди, авторські роботи учнів, також авторські роботи вчителів. І, звичайно, що при гімназії діє школа шляхетних українок, ось, якою керує пані Оля Савчин. І ми, звичайно, також виклали деякі фотографії, які, на яких сфотографовані наші гімназистки, які вчаться в цій школі, навчаються дуже. Це є позаурочна їхня робота.
Чільне місце в центрі виставки окремим стендом – постать героя Юрія Дяковського, який загинув за Україну.
Не думала, що буду говорити про Юрія Дяковського Бук. Не можу цього говорити тяжко, тому що він був і залишиться в пам'яті і моїй, і цілого класу дітей розумним, чесним, щирим і дуже справедливим учнем. Шкода, що така, ну дійсно, велика розумна голова не з нами.
Як каже нинішній директор гімназії, це школа патріотів і традицій, яка святкує ювілей разом з Україною. Мають чим пишатися й ким гордитися – справжніми світочами, які гризли граніт науки і здобували тут знання.
І, власне, так вийшло, що Стрийська гімназія – це давня навчальний заклад, який має понад сто двадцять років. Це школа патріотів.
Чого тільки вартує імена Степана Бандери, Лева Ребета, Олекса Гасина, до речі, річницю е, сьогодні ми святкуємо з дня його трагічної загибелі в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Петро Мірчук, історик е, національно-визвольного руху, Ярослав Рудавський, професор, е, організатор е, українства у Канаді і США, митрополит Мирослав Іван Любачівський, який вчився в гімназії, Федір Богачівський, митрополит Філадельфійський в Сполучених Штатах Америки. Тобто в історії гімназії тісно пов'язане з іменами, які творили і історію і гімназії, і історію національно-визвольного руху. І тепер ми в тебе спадкоємці.
Захід відвідали духівники та міські службовці, стрийська інтелігенція, випускники й учні. І всі як один згадували про давню та славну історію навчальної установи, яку слід пам'ятати. Також і про здобутки та високі освітні показники, які надіються лише примножувати задля майбутніх поколінь, щоб і вони були сповнені величі Стрийської гімназії.
Любити, допомагати, підтримувати обіцяємо ми усіх стриян разом з психологами Мартою Гладій, Іриною Яців та Ростиславою Пекарюк. Троє жінок, надзвичайні, розумні, талановиті і відкриті до спілкування. Після новин пропонуємо вам професійні поради. Розпочнемо проект з проблем, з якими найчастіше звертаються люди до психотерапевтів. Поділили ми їх на категорії: доросле населення, молодь та учасники АТО. Про кожну з них розповість окремий спеціаліст. Вже були у Марти Гладій в гостях. Чекайте на матеріал на вихідні. Побажаємо стриянам щастя.
Побажаємо.
Побажаємо.
І радості, радіти, радіяти.
А якщо, якщо не знаєте, як жити, як діяти, як вставати, як прокидатися правильно, як е, засинати правильно, як посміхатися просто людям на вулиці для того, щоб е, вас, е, на вас не говорили, що ви якісь не такі, приходьте до Марти Гладій, Марта розкаже, як це зробити правильно. Я, напевно, ще сиділа тут цілу вічність і слухала, як ви гарно говорите.
З задоволенням. І я, я так люблю. Ні, але то від душі.
Новий хіт заспівав стриянин Стефко Козак на Хрещатику у популярному недільному шоу «Караоке на Майдані». Наш артист, як гість, взяв участь у програмі двадцять дев'ятого січня.
Колоритний співак виконав наживо не менш колоритний хіт «Не дури». Публіці творчість Стевка припала до вподоби, як і самому Ігорю Кондратюку, який, власне, і виступив ініціатором запрошення на караоке талановитого стриянина.
На Фейсбуці, не секрет, у мене є сторінка, де я викладаю багато своїх пісень. Ну, є власні ролики, є і професійні кліпи у мене зняті. І, відповідно, думав зацікавити ще когось. Ну, закинув от Ігорю Кондратюку, щоб він подивився. Йому сподобалося. Він мені відписав, що Хочу запропонувати знятися в якійсь одній з його передач. Репертуар, скажімо, мали весь мій. Чому вибрали саме цей? Ну, напевно, там, розумієте, передача така трошки розважальна, народна забава, скажімо, така жартівлива. Можливо, через це і ту пісню вибрали. Хоча е, Кондратюк мені спочатку казав, можливо, йому подобалася і кава з молоком. У мене є така пісня, сама перша, яку я записав, до речі.
За рік Стефко написав понад п'ятдесят пісень, двадцять вісім із них студійних. Працює не покладаючи рук.
Завтра, післязавтра буде запис, ще, ще дві нові композиції будемо записувати. Скажімо, одна така більш буде приурочена до, до Дня Валентина, а друга така, ну, більш таким патріотичним ухилом.
А тепер вашій увазі уривок із караоке і пісня Степана «Не дури».
Ти рано підняла свій прапор на реях, так гордо вдивляючись вдаль. Любов не джекпот, а лиш лотерея, кохання вуалі солодкий мигдаль. Ти думала, вхопила бороду Бога, парила над щастям, як гриф. Та в морі життя помінялись дороги, ти на мілині наштовхнулась на риф, та не дури, ти тільки не дури. Та не кури, мала, ти тільки не кури. Та не бери, до серця не бери. Та не ходи ти до серця, не ходи.
Завтра в районній державній адміністрації відбудеться нарада по приміських перевезеннях. Маєте скарги, пропозиції чи просто хочете послухати, приходьте о п'ятнадцятій в зал засідань. Наші ж напрацювання переглядайте на сторінках каналу в Ютубі та Фейсбуці. Повідомляйте про новини до редакції і будьте здорові! Побачимось! На середу синоптики передбачають три градуси морозу вночі, вдень два тепла, вітер південно-східний один шість метрів на секунду.